Успеете сегодня?
Надо, да, сейчас Ира будет заниматься. Да,
Мы вас поздравляем, молодцы.
Спасибо вам огромное.
Все участники.
Спасибо.
Да, до следующего субботы.
Спасибо.
Слава Богу. Умничка.
25 квітня 2025 року Одеським апеляційним судом розглянути апеляційні скарги сторони захисту адвокатеси Ольги Панченко на ухвалу слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси від 17 квітня 2025 року, якою відносно неї, підозрюваної у вчиненні злочину, передбаченого статтею 260 Кримінального кодексу України, було застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення застави. За результатом апеляційного розгляду колегією суддів апеляційної інстанції були частково задоволені апеляційні скарги сторони захисту. По-перше, скасовано ухвалу слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси від 17 квітня. Ну і по-друге, постановлено нову ухвалу, якою частково задоволено клопотання слідчого СБУ в Одеській області. До Панченка Ользі Вікторівни застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням до 13 квітня 2025 року з визначенням застави у розмірі 20 прожиткових мінімум для працездатних осіб, що складає 60 560 гривень. Досудове слідство триває.
Надо, да, сейчас Ира будет заниматься. Да,
Мы вас поздравляем, молодцы.
Спасибо вам огромное.
Все участники.
Спасибо.
Да, до следующего субботы.
Спасибо.
Слава Богу. Умничка.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Звичайно.